На телеканалі «Лтава» час кременчуцьких новин. Вітаю! Сквер Жовтневий продовжує набувати нового вигляду до Дня міста. Сьогодні зранку співробітники КП «Благоустрій Кременчука» додали завершальний штрих у роботах із садово-паркової архітектури. Біля музичного фонтану висадили молоді блакитні ялини. За процесом спостерігала Тетяна Андрієва.
Більше 30 років прикрашали сквер Жовтневий високі блакитні красуні ялинки. На їхньому фоні біля фонтану полюбляли фотографуватися і кременчужани та гості нашого міста. Але у минулому році одна з ялинок всохла. Слідом почала всихати і друга. Називалися дві причини – це солідний вік дерев і враження кліщем.
Ели реально были больны, реально нуждались, будем говорить так, в том, чтобы их заменить на более молодые, более свежие, более здоровые. Поэтому было проведено обследование этих елей с приглашением представителя экологической инспекции с Полтавы. Были составлены акты на два этих дерева. Ну и, соответственно, было принято решение о их сносе.
Працівники комунального підприємства «Благоустрій Кременчука» пообіцяли кременчужанам до Дня міста замість втрачених красунь ялинок висадити нові молоденькі.
Найден был питомник в Запорожье, подобраны оптимальный размер и оптимальное хорошее состояние новых елей. Заказали мы их вчера вечером своими силами, своими средствами мы их доставили на территорию города Кременчуга. И сегодня утром эти две голубые красавицы, называется ель колючая, форма голубая, были высажены.
Комунальники, як й обіцяли, своє слово вони дотримали. Тепер дві симпатичні чотирьохметрові блакитні ялинки симетрично вписуються в ансамбль скверу. Випадкові перехожі, яких ми зустріли сьогодні зранку, були задоволені змінами, які відбуваються у сквері, та й загалом у самому Кременчуці.
Безусловно, тут же стояли, вы знаете, такие старенькие были и не совсем красивые. Ну, тут, а сейчас вот я вижу, высадили новые, молодые. Я думаю, это хорошо.
Меня, да, хорошо. И причем очень хорошо.
Отлично. Замечательно. Ну и вообще сквер стал просто суперовский. Ну, мне нравится то, что интернет там есть, можно посидеть, допустим, поработать даже, отдохнуть. Столько детей, на роликах все катаются. Ну, это вообще изумительно. Ну, город просто преобразился на глазах. И, ну, вообще даже куда ни поедешь. Даже вот я на Кахновке была, весной тюльпаны цветут, по Октябрьскому можно, ну, ездить приятно. И вот на Нагорную часть поднимаешься, везде клумбы. Ну, просто супер. Наконец-то в городе розы появились. Вот что. Ну, даже вот возле вокзала появились розы. Это, ну, прекрасно. Город оживает, расцветает. Это замечательно.
І до інших тем кременчуцького життя. Міський бюджет – тема для неспеціалістів складна і малозрозуміла, але від того не менш важлива для усього міста. Тому і виникають у городян питання на кшталт: як так педагогам та медикам затримують зарплату, а на святкування Дня міста виділяють мільйон гривень? Відповідь на це питання у матеріалі Ірини Скрипачової, яка сьогодні досліджувала ситуацію з міським бюджетом.
Пир во время чумы здебільшого так висловлюються кременчужани, обговорюючи майбутнє святкування Дня міста. Чума уособлює економічні негаразди, пов'язані із затримкою виплати заробітної плати, зокрема бюджетникам. З іншого боку, якщо людина морально готова до того, що захворіє та помре, вона вже майже труп. Поки живеться, хочеться жити. Чи додадуть нам життєвого оптимізму головні міські фінансисти? За словами заступника начальника фінансового управління міськвиконкому Тетяни Тетьоркіної, станом на 1 вересня невиконання міського бюджету за першим кошиком, з якого бюджетники отримують заробітну плату, 65 мільйонів гривень. Фінансисти називають дві причини. Перша – спад виробництва та скорочення штатів. Друге – завищений показник податку з доходів фізичних осіб як основного наповнювача першого кошику. Цього року нам його збільшили на 20% при зростанні заробітної плати на 10%. На день сьогоднішній паличкою-виручалочкою є лише позички.
На даний момент ми будемо намагатися всіма зусиллями виплатити заробітну плату до кінця місяця. Ми попросили всіх головних розпорядників зарані порахувати заробітну плату, зареєструвати його в органах державного казначейства. Лише якщо буде зареєстрована офіційна заробітна плата, казначейство на цю суму нам надасть позику.
Через невиконання міського бюджету за 9 місяців місто оформило позику на 18 мільйонів гривень. На заробітну плату для працівників бюджетної сфери необхідно 25 мільйонів. До Дня міста не всі бюджетники отримують аванс вересня.
Ми на вівторок на утро сформуємо повністю пакет документів і в електронному виді надамо до Державної казначейської служби. На даний момент ми виплачуємо аванс за цей місяць. Ситуація складна, тому що на початку місяця казначейство у нас без нашого дозволу вилучило 9 мільйонів.
На сьогоднішній день сума невиплаченого авансу становить 5 мільйонів гривень. Паралельно фінансуються дві галузі – освіта та охорона здоров'я. На ранок 21 вересня на рахунку 1 мільйон 97 тисяч. Цими коштами закриють четверту та п'яту лікарні, а ще частково школи. Залишається 4 мільйони гривень. Це пологовий будинок, більша частина садочків, менше шкіл.
Дійсно, утворилася невелика заборгованість по виплаті заробітної плати педагогічним працівникам за першу половину вересня. Фінансове управління вже розпочало фінансування відповідних коштів, і кожен день здійснюється це фінансування, тому я вважаю, що особливих Питань для хвилювання не повинно бути.
Навіть захищені статті ми сьогодні не фінансуємо, окрім заробітної плати, говорить Тетяна Тетьоркіна. На півмільйона лежить заявок на проплати за тепло, це борги минулого опалювального сезону. Медикаменти, харчування в лікарнях теж не фінансуються. До кінця року ситуація буде ще гіршою, прогнозують фінансисти, бо вже не можна буде отримувати позики. Це, так би мовити, про чуму. Далі про пір російської у вигляді Дня міста. За словами Тетяни Тетьоркіної, фінансування масштабного святкування здійснюється за рахунок другого кошика. Це місцеві податки та збори, які сьогодні виконуються набагато краще. 1 мільйон гривень – така вартість 70-річчя визволення Кременчука від фашистсько-німецьких загарбників. Цієї суми вистачило б виплатити аванс лише 5 школам або 2 лікарням. В голодні 90-ті та й в часи кризи нового тисячоліття ми все ж святкували Новий рік, а 9 травня шанували ветеранів, співали пісні про перемогу і раділи, що живемо під мирним небом. Все в наших руках.
Завтра відзначаємо Всесвітній день миру. Своєрідним символом об'єднання людства заради миру є гонг миру. Особлива відзнака, заснована міжнародною співдружністю. 2010 року Індонезія подарувала гонг миру і нашій державі. Монумент встановлено саме у Кременчуці. Гонг миру не просто символічна споруда. Для кременчужан він став поштовхом до налагодження побратимських зв'язків із іншими країнами та розвитку народної дипломатії. Наразі гонги вже встановлені в США, Індії, Угорщині, Польщі, Китаї, майже в 40 країнах світу. Про Кременчуцький у наступному сюжеті.
Вже 3 роки, як у місцевому парку миру височіє одноіменний гонг. Кременчук став першим містом світу, який не є столицею, але має цю відзнаку. Обрали його не випадково, адже лише міст побратимів налічує близько двох десятків. І з кожним налагоджені теплі братерські стосунки. Народна дипломатія діє.
Проходять різноманітні проєкти, такі, коли дитяча, молодіжна дипломатія, коли наші молоді люди, студенти, школярі, а разом з ними професори, журналісти їдуть до різних країн світу, представляють Україну і дізнаються, як живуть народи інших країн. Це така дипломатія, молодіжна дипломатія миру.
Гонг миру – 150-кілограмовий металевий диск, на якому зображені прапори всіх незалежних країн світу. На внутрішньому колі символи 10 основних світових релігій. Споруда уособлює красу, багатогранність і гармонію побратимських зв'язків.
І ми бачимо, коли посли і дипломати, які представляють європейські країни або африканські, американські країни або азійські, і з яким чувством вони приходять, з якими думками, це видно, як вони біля гонгу думають, хай буде мир в моїй країні.
Втім, гонг миру не лише місце для зустрічей офіційних закордонних делегацій. Споруду вже давно облюбували молодята, туристи і просто городяни. Парк миру від початку було задумано як місце символічне, зазначає ідейний натхненник його створення.
Ця ідея про мир, вона об'єднає різні категорії. І ті люди, які захищали, значить, і визволяли наше місто Кременчуг, ті люди, які відбудовували народне господарство, і ті люди, які проживають сьогодні в місті Кременчузі. Коли стало питання в Україні, де установити гонг миру, то ясно, що був вибраний, значить, саме це місце – парк миру. І ми кожен рік, значить, наші посли, наші поважні гості, всі, хто бореться і хоче, щоб був мир на землі, обов'язково збираються возле гонгу миру.
Вже завтра біля гонгу миру о 10-й годині розпочнуться урочистості на честь Дня миру. Запрошуються всі бажаючі.
Окрім поважних гостей з посольства Індонезії, вперше на святкування Дня миру до Кременчука завітала дитяча делегація юних дипломатів. Як і де приймали індонезійських школярів та про їх перші враження дізнавалася Ніна Карпенко.
Вчора близько 19-ї години 13 індонезійських дітей в супроводі представництва посольства Індонезії вперше ступили на Кременчуцьку землю. В холі готелю «Європейський» їх зустрічали представники учнівської спільноти, директори навчальних закладів, міські освітянські посадовці, організатори святкування Дня миру та члени родин, в яких мешкатимуть індонезійські гості. Сьогодні вранці Кременчуцька гімназія номер 5 була приємно здивована своїм новим поповненням. А надзвичайно позитивні індонезійські школярі охоче ділилися своїми першими враженнями.
The Ukrainian children was really, really friendly, and they welcomed us very well.
I want to know about more like cities and like
Мне бы хотелось больше узнать о городе, про историю, про памятники
culture and traditions here.
и традиции. Сказали, что украинские дети очень дружелюбные, радостные, что они здорово с ними очень сошлись. В Украине они бы хотели познакомиться с культурными традициями и с образом жизни украинских детей.
Бажане ознайомлення з українськими традиціями розпочалося вже з урочистого прийому. Щирі посмішки, теплі слова та хліб-сіль на рушнику, піднесений гостям гімназистами в стильному народному вбранні. Далі кілька фото для історії на сходинках храму науки. Актова зала гімназії імені Тараса Григоровича Шевченка вже самим своїм дизайном презентує індонезійцям найважливішу українську символіку. Господиня навчального закладу Ілина Бобер щиро вітає усіх в стінах гімназії і представляє почесних гостей з української та індонезійської сторони.
Професійні дипломати, президенти, прем'єр-міністри, міністри, вони дуже багато роблять того, щоб країни одна з одною дружили. Але те, що роблять діти, коли вони зустрічаються, це переоцінити дуже важливо, дуже важко.
По-європейськи, англомовно презентують свій навчальний заклад старшокласники-гімназисти. Спільний урок миру не лише зблизив українських і індонезійських дітей в стінах гімназії номер 5, а й допоміг краще пізнати дружні, налаштовані на мир країни, поглянути на невідомий світ власними очима.
Досвід такого спілкування насправді є безцінним. Посланці миру країни Індонезія взяли участь у засіданні 12-ї асамблеї юних дипломатів, яке відбулося в ліцеї інформаційних технологій номер 30 імені Ніни Миколаївни Шевченко. Представники народної дитячої дипломатії з різних регіонів України радісно зустрічали індонезійських школярів та поважних гостей на чолі з надзвичайним та повноважним послом Республіки Індонезії пані Нінік Куннар'яті. З теплих дитячих долонь випорхнули у небесну височінь білосніжні голуби, символи миру, а вслід за ними злетіли у небо різнокольорові, як наша планета, кульки, несучи дитячі мрії про вселенське добро, любов та порозуміння. Затишна ліцейна зала ледве вмістила молодь, яка прагне пізнавати ідеали добра і стверджувати ідеї миру на всій планеті. А зі сцени кременчуцькі діти натхненно демонстрували гостям свої таланти, дарували щирі посмішки і відкриті серця. Кременчук ще не знав такого дружного єднання різних країн і поколінь.
Я уверена, что наши дети, индонезийские и украинские дети, могут найти общий язык о мире.
On behalf of the United Nations. Мені дуже приємно бачити так багато молодих облич та очей, сповнених натхнення. Це покоління молодих лідерів і майбутніх дипломатів.
Приємним сюрпризом для учасників асамблеї стало відзначення знавців історії, географії, культури і економіки Індонезії в Україні. А переможець Олімпіади Тарас Чорнусь зможе особисто відвідати Індонезію. Не залишились без подарунків і кременчуцько-індонезійські діти, які на кілька днів поєднались в одну спільну родину. Свої емоції, враження і почуття, які наші юні індонезійські гості пережили в Україні на кременчуцькій землі, вони висловили піснею нашою рідною мовою. Потужна хвиля вдячності сколихнула весь зал. Вже завтра юні індонезійці разом з поважним представництвом візьмуть участь в урочистостях, які відбудуться в парку миру з нагоди Дня миру.
Благодійний пробіг із вірою в серці та молодіжний фестиваль «Екстрим-зона» – це те, заради чого кременчуцька молодь збереться завтра у центрі міста, аби яскраво, а головне приємно та корисно провести час. Заходи відбудуться в рамках святкування Дня міста. Анонс насиченого суботнього дня від Наталі Неборак.
Дев'ятий молодіжний фестиваль «Екстрім Зона» стартує завтра о 8:30 з реєстрації учасників. О 10:30 розпочнеться робота усіх майданчиків. Вони розташовані у Придніпровському парку та на площі Перемоги. Дев'ятий фестиваль працюватиме за рекордною кількістю напрямів молодіжної культури. Цьогоріч їх 25. Це музика, танці, бойові мистецтва, вуличний та екстремальний спорт. Уперше в історії «Екстрім Зони» проводитимуться змагання з велотріалу. Завершиться фестиваль гала-концертом.
До нас їде молодь, екстремальна молодь, представники творчої молоді майже з усіх регіонів України. Заявилися учасники в номінаціях «Рок-реп», заявилися учасники, які їдуть навіть з Одеси для того, щоб виступити на екстрім-майданчику, показати своє вміння кататися на велосипедах в екстремальних умовах. Зараз монтується на площі Перемоги обладнання. Я впевнений, що завтра о 10-й годині тут буде дуже багато кременчуцької молоді, яка не лише займається екстремальними видами спорту, але й просто прийде подивитися, що буде відбуватися цього дня. Фестиваль «Екстрім Зон» організовується молодіжним парламентом Кременчука. Завдяки ентузіазму молоді, підтримки міської влади та соціально відповідального бізнесу ми матимемо чудове дійство і впевнені, що воно війде в історію нашого міста.
Водночас здоровий спосіб життя у рамках святкування Дня міста пропагуватимуть і велосипедисти. Велопробіг, який організовує клуб Crazy Bikes, стартує о 9:30 від Палацу культури «Крас» і пройде через вулицю 60 років жовтня, Жовтневу та завершиться на площі Перемоги. Ще один масштабний суботній захід – благодійний пробіг з вірою в серці. Він проходить у Кременчуці вже втретє. Його мета – збір коштів на закупівлю обладнання для дитячих медичних закладів. Цьогоріч організатори пробігу амбітно планують зібрати близько 150 тисяч гривень на придбання кардіологічного обладнання для міського пологового будинку. Запропонований благодійний внесок для дорослих учасників забігу становить 40 гривень, для дітей – 20. Втім, внески не обов'язкові. Реєстрація усіх бажаючих учасників розпочнеться на площі Перемоги о 9 ранку суботи. Пробіг стартує о 10:30. Його маршрут пролягатиме вулицею Леніна до площі Незалежності і назад до площі Перемоги. У зв'язку з проведенням масових заходів на міських дорогах тимчасово перекриють рух. Зокрема, з 10 до 12 ранку суботи наряди ДАІ спрямовуватимуть транспорт об'їзними маршрутами на перехресті вулиці Леніна та бульвару Пушкіна, Леніна та Квартальної, Леніна та Радянської, Перемоги з Жовтневої, Перемоги з провулком Ревенка. Крім того, буде перекрито Жовтневу поряд із готелем «Кремінь», перехрестя вулиць Коцюбинського з вулицею Жовтневою та генерала Жадова з провулком Поштовим. Служба ДАІ супроводжуватиме і велопробіг.
І про спорт. Інтрига у прем'єр-лізі чемпіонату Кременчука з футболу серед аматорських колективів загострюється. Два тури залишаються до закінчення змагань, а на золоті нагороди першості претендують одразу три команди. Учора відбулися чергові поєдинки чемпіонату. Про результати Дмитро Демиденко.
У першості міста з футболу 2013 беруть участь 14 команд. Федерація футболу Кременчука запровадила цього року кілька нововведень. Наприклад, змінений формат проведення змагань. На першому етапі команди-учасниці зіграли між собою у два кола і таким чином визначилися дві ліги – прем'єр та перша відповідно.
Также было запрещено принимать участие легионерам, ограничено участие профессиональных футболистов в чемпионате города Кременчуга. В связи с этим состав участников чемпионата города Выровнялся. Буквально за два тура до конца в премьер-лиге три команды претендуют на чемпионство. Это команда «Вагоностроитель», «Нефтехимик» и «Кремень-96».
Відкрили ігровий тиждень Кремінь та Джей-Ті. На дубль Геннадія Клименка підопічні Євгена Маренича відповіли дублем ВГ Саркісяна і голами Івана Махна та Ярослава Мороза. Тож впевнена, хоча й нелегка перемога Кременя 96. В центральному поєдинку тура зустрічалися Комунар і Вагонобудівник. На полі, принаймні упродовж першого тайму, точилася рівна боротьба. На початку другої половини гри господарям зусиллями Олександра Миславського вдалося вийти вперед. Але Андрій Новиков поновив статус-кво потужним і влучним ударом зі штрафного. За 10 хвилин до фінального свистка Комунар залишився у 10. Арбітр зустрічі за фол останньої надії видалив Філіпова. А незабаром господарів залишилося лише дев'ятеро. Через розмови на підвищених тонах пішов відпочивати Миславський. Вагонобудівники скористалися чисельною перевагою і на третій доданій до основного часу хвилині зуміли вирвати перемогу 2-1. Ще два двобої закінчилися з такими результатами. Перший оконний Кремінь 96, 3-5, Нафтовик Брест 6-0.
До конца чемпионата в премьер-лиге осталось два заключительных тура, которые будут держать напряжение всех болельщиков. Поэтому приглашаем вас на стадионы города. Болейте за футбол.
І про погоду на вихідні. Похмуре небо і дощі. Такими бачать синоптики кременчуцький вікенд. У суботу опади передбачаються протягом дня, у неділю дощитиме зранку. Максимальна добова температура повітря плюс 17, вночі до 11 градусів тепла. І навіть у похмуру осінь бажаю вам зберігати ясний, оптимістичний погляд на життя і змістовно провести вихідні. Бережіть себе і дивіться наступний випуск Кременчуцьких новин на Лтаві у понеділок о 21:30. Побачимося.